Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з дуже цікавого артефакта – форми для виготовлення предметів часів Київської Русі. Судячи з усього, цій кам'яній формі для лиття тисяча років. З одного боку вона має матрицю для виготовлення місячників, з іншого – медальйонів, схожих за орнаментом з дірхемами. Предмет цей можна назвати унікальним. Придбали його за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот сімдесят доларів. Далі ауреус Гордіана третього, римського імператора, який володарював у двісті тридцять восьмому — двісті сорок четвертому роках. Керувати імперією він почав у віці тринадцяти років, а вже в дев'ятнадцять був вбитий власними військами, які привели до влади більш досвідченого та мужнього Філіппа Араба. Ауреус виготовлений з високопробного золота, вага його чотири з половиною грами, стан колекційний. Придбали цю монету за сто п'ять тисяч сто п'ять гривень або ж дві з половиною тисячі доларів. Далі три рублі тисяча вісімсот сорок другого року, викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая Першого. Платинові монети номіналом в три, шість та дванадцять рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували в обігу з тисяча вісімсот двадцять восьмого по тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Вони були першою в світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою в десять з половиною грамів вийшла тиражем у сто сорок п'ять тисяч штук. Придбали її за сто тринадцять з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за сто тридцять дві тисячі гривень або ж три тисячі сто сорок доларів. Далі сто доларів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Золота монета, яка присвячена, напевно, головному символу Австралії – кенгуру. Ця тварина зображена на реверсі монети. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага її рівно одна тройська унція, тираж сто сорок три тисячі штук. сто доларів придбали за сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень або ж три тисячі шістсот шістдесят доларів.
Далі п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета, яка присвячена тридцятій річниці незалежності України. На аверсі монети розміщено могутній дуб, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави, а коріння декоративно відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України. У Ен Ер, ЗУНР, Українська держава, Директорія У Ен Ер. На реверсі зображення знака княжої держави Володимира Великого Тризуба. Монета виготовлена зі срібла, вага її пів кіло, а тираж лише п'ятсот екземплярів. Пам'ятну монету придбали за сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж чотири тисячі сто вісімдесят доларів. Далі двадцять доларів дві тисячі дев'ятого року. Монети під назвою «Подвійний орел» почали виготовляти у тисяча дев'ятсот сьомому році і до тисяча дев'ятсот тридцять третього викарбували біля шістдесяти п'яти мільйонів. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, придбаною у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ця ж монета виготовлена з чистого золота вагою в одну тройську унцію. Тираж сто п'ятнадцять тисяч штук. двадцять доларів придбали за сто сімдесят шість тисяч гривень або ж чотири тисячі сто дев'яносто доларів. Далі Орден Слави, військовий орден ес ер ес ер, заснований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Нагороджувалися подібними військовослужбовці рядового складу, сержанти та старшини Червоної армії. Орден Слави мав три ступені. Загалом було вручено близько мільйона орденів слави третього ступеня, понад сорок шість тисяч другого та дві тисячі шістсот сімдесят вісім першого ступеня. Проте цей орден третього ступеню дуже рідкісний, він ранній і видано подібних менше тисячі штук. Отже, орден слави придбали за сто вісімдесят п'ять з половиною тисяч гривень або ж чотири тисячі чотириста двадцять доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж сто років. Сюжет її «Спас Вседержитель», центральний образ в іконографії Христа, який представляє його як небесного царя та суддю. Оклад до цієї ікони був виготовлений майстром ювелірної компанії Івана Хлєбнікова, котра існувала з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Придбали цю ікону за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів.
Ну і так званий Фрідріхсдор тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Монета, що була викарбувана в часи правління короля Пруссії Фрідріха Другого. Вона названа на честь саме цього правителя і виготовлялась у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Монета дуже рідкісна. Вона викарбувана з майже чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби монетним двором Берліна. Придбали Фрідріхсдор за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.